Вітання усім телеглядачам! В ефірі рубрика «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про шосту заповідь. В чому полягає суть церковної Божої заповіді? Шоста заповідь. Отче Назарію, поясніть, в чому полягає суть церковної заповіді Божої шостої?
Слава Ісусу Христу! Отже, шоста заповідь має назву «Не чужолож». Вона є суміжною, можна сказати, такою паралельною до дев'ятої заповіді «Не пожадай жінки ближнього твого», але дев'ята заповідь є більш локальною, можемо сказати, то тоді заповідь шоста є трошки глобальнішою. Вона охоплює не лише статеві стосунки в подружжі, але й поза межами подружжя і ставлення церкви, Бога до таких зносин. Знаємо, що Бог є любов, три особи Божі є любов'ю, і вони, їхній зв'язок поміж себе, між собою є наповнений любов'ю. Вони дарують любов одне одному. Отець Сину, Син Духові і так далі. І так само творіння, ми, люди, як Боже творіння, є покликані до того, щоб ту любов передавати, щоб тою любов'ю ділитися. І найвищим способом, проявом е, цього ділення є саме таїнство подружжя, встановлене Господом також, яке ми благословляємо. І дотримання цього подружжя є таким обов'язком для нас, як християн, які беремо е, це таїнство, приймаємо його. Бо якщо ми свою сексуальність, свою розбещеність проявляємо е, в такій сфері, можна сказати, публічній, чи то поза своєю сім'єю, чи то в приватній сфері, як от, наприклад, мастурбація чи така розпуста, то це рахується гріхом проти цієї заповіді. Також до таких гріхів, які порушують цю заповідь, є сам перелюб, тобто е, статевий, навіть короткий, короткотривалий контакт, е, стосунок з іншою людиною, яка, з якою ми не є в подружжі, також е, мастурбація, також е, зрада, також е, життя на віру. Звичайно, життя на віру без узаконення е, в такому, в такій суспільній сфері е, своїх стосунків з іншою людиною. Це є порушенням цієї заповіді. І найперше, ця заповідь закликає, щоб ми в собі формували стриманість і таку благорозумність, щоб з торопністю, з розумінням підходили до себе, як Божого творіння, до цієї сексуальності, яку Господь нам дав, до того Ставлення до інших людей також, бо інколи, коли ми, чи, наприклад, якщо переглядати порнографію, можемо сказати, що це є якась об'єктивізація людського тіла, це є розбещеність через те, що ми собі дозволяємо ті чи інші речі лише через те, що нам хочеться. Наше тіло диктує нам те, як ми, що нам треба робити, і ми піддаємося тим похитливим думкам, бажанням, піддаємося тим закликам диявола до цієї розпусти, до перелюбу. Тому маємо найперше виховувати собі в цю стриманість. Також великим є питання і таким складним доволі гомосексуалізму, оскільки е, в такому ключі наша церква закликає людей, які відчувають такі потяги до е, осіб тієї ж статі, е, церква закликає найперше до стриманості, до такої стриманості, цнотливості, навіть каже наш катехизм, для того, щоб вміти себе утримати від тих диявольських потягів, щоб не піддаватися їм, щоб не творити того гріха. Тому маємо старатися виховувати себе в тих е, чеснотах, чесноті стриманості, щоб не, під, не впадати в цей гріх, щоб не дозволяти дияволові керувати нами, не дозволяти <clears throat> тим таким тваринним, скажімо так, потягам опановувати нами і керувати, що, як і з ким ми маємо робити. Завжди маємо пам'ятати про цю святість, до якої ми прагнемо, пам'ятати про святість подружжя, яке встановив Господь, і про ту цінність. Бо каже Господь, покине чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Тому єдність цього шлюбу, цього, цієї спільноти найпершої є надважливою для нас, особливо як християн, звичайно ж, і маємо ці цінності плекати в такий тяжкий час, навіть коли суспільство є проти цього, суспільство занедбує ті з, з, такі установлені цінності християнські і загальноморальні. Тому так.
Дякую, дуже корисна інформація і, можливо, не завжди почуєш таку інформацію завжди. Дякую вам за розмову. Ми говорили сьогодні про шосту заповідь «Не чужолож». З вами був отець Назарій, Надія Петрик, Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До нових зустрічей!